Мисливець під час полювання з рушниці вистрілив у бік тварини та випадково влучив поліцейському в голову. тридцятисемирічний співробітник Чернігівського районного управління поліції помер в реанімації обласної лікарні сьогодні зранку. За інформацією Суспільного, стріляв тридцятидев'ятирічний начальник Чернігівського районного управління Де Ес Ен Ес України Ігор Довгопол. Цю інформацію підтвердили нам два джерела.
Він здійснив декілька пострілів з мисливської рушниці і е, завдав вогнепального поранення в голову ще одному мисливцю. Ним виявився працівник поліції. Постраждалого було доправлено спочатку до Городнянської районної лікарні, потім до обласної лікарні, де він сьогодні вранці о четвертій годині, на жаль, помер від отриманого поранення.
Сталося це двадцять восьмого листопада в мисливських угіддях біля села Травневе Городнянської територіальної громади. Поліцейський був не на службі, а на полювання поїхав разом із трьома товаришами. Інцидент стався, коли полювали на лисицю.
Постріл був здійснений по лисиці, яка бігла. Він здійснив постріл і попав не туди, куди треба. Якимсь чином людина чи перейшла, чи змінила свою позицію при полюванні. Таке пояснення надали користувач мисливських угідь. Директора сьогодні розпитував. Близько одинадцятої тридцяти людина, мисливець, здійснила постріл по звірю, який втікав там. Відстрільні картки в людей було, полювання було законним, всі документи на зброю у них є, ніякого браконьєрства там не було, просто нещасний випадок при полюванні.
Відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті сто дев'ятнадцятої «Вбивство через необережність». Досудове розслідування у кримінальному провадженні проводять слідчі Держбюро розслідувань.